Nissan Leaf другого покоління Z E один, представлений у дві тисячі сімнадцятому році, став логічним продовженням одного з найпопулярніших електромобілів у світі. Порівняно з першим поколінням, яке відзначалося своєю незвичайною зовнішністю, новий Leaf отримав стриманіший дизайн та покращену конструкцію, що дозволило залучити ширшу аудиторію. У цьому огляді ми розглянемо особливості, типові проблеми та надійність Nissan Leaf Z E один з практичного боку, а також визначимо, чи варто купувати цей електромобіль на вторинному ринку. Nissan Leaf другого покоління пропонується у двох модифікаціях батареї: стандартна версія на сорок кіловат годин та покращена Leaf Plus з батареєю на шістдесят дві кіловат години. Стандартна версія має потужність електромотора на сто п'ятдесят кінських сил та крутний момент триста двадцять ньютон-метрів. Leaf Plus оснащений потужнішим двигуном на двісті чотирнадцять кінських сил. В Україні переважна більшість машин обладнана саме сорока кіловатною батареєю, тоді як Leaf Plus трапляється набагато рідше. Для зарядки Nissan Leaf Z E один має роз'єми Type один і Type два для змінного струму потужністю до шість і шість кіловат та швидкісний роз'єм CHAdeMO для постійного струму потужністю до п'ятдесяти кіловат. Варто пам'ятати, що конструкція батареї не передбачає системи активного охолодження, тому рекомендується уникати частих зарядок на станціях високої потужності, щоб не скорочувати термін її служби. Порівняно зі звичайним авто з Д В З, електромобілі значно менш вимогливі в обслуговуванні. У Nissan Leaf Z E один відсутній двигун внутрішнього згорання і традиційна коробка передач, тому немає потреби в регулярній заміні моторної оливи. Основні роботи зводяться до щорічної заміни салонного фільтра та періодичної заміни гальмівної рідини і оливи в редукторі кожні шістдесят тисяч кілометрів. Крім того, бажано кожні два-три роки заправляти систему кондиціонування для її коректної роботи. Ходова частина Nissan Leaf другого покоління досить проста та надійна. Попереду використовується стандартна підвіска MacPherson, а її елементи є взаємозамінними з моделлю Nissan Juke. Завдяки уніфікації проблем із запчастинами не виникає. Важелі підвіски витримують пробіги до ста тисяч кілометрів, сайлентблоки підрамника, що також уніфіковані з Juke, Qashqai та X-Trail, служать по вісімдесят-сто двадцять тисяч. Задня підвіска напівзалежна з балкою, також доволі проста і надійна. Амортизатори в середньому витримують пробіг понад сто тисяч кілометрів, найчастіше заміни потребують стійки стабілізатора на вісімдесяти тисячах.
Одним із головних питань при купівлі вживаного електромобіля є стан батареї, так званий State of Health. Батарея Nissan Leaf два вважаються досить надійними, якщо їх експлуатувати коректно. Оригінальна гарантія на батареї європейських версій складає вісім років, тоді як авто зі США не мають дійсної гарантії в Україні. Батарея захищена герметичним корпусом і розташована під днищем авто, що забезпечує її надійність в умовах різних погодних умов. Повна заміна батареї коштуватиме близько восьми тисяч доларів, але випадки критичних несправностей трапляються рідко, переважно після серйозних Д Т П. Завдяки системі рекуперації енергії гальма Nissan Leaf Z E один мають дуже тривалий ресурс. Гальмівні колодки легко витримують понад сто тисяч кілометрів пробігу. А основною проблемою гальм є не стільки зношування, скільки корозія через низьке навантаження. До типових проблем можна віднести хіба відсутність активного охолодження батареї, що при неправильній експлуатації може призвести до перегрівання на швидкісних зарядних станціях. Іншою типовою проблемою є поява сторонніх звуків при використанні неоригінальних амортизаторів. Крім цього, є певні особливості з оновленням програмного забезпечення, які, щоправда, вирішувались за допомогою офіційних відкличних кампаній. Nissan Leaf другого покоління залишається одним з найпопулярніших електромобілів в Україні на вторинному ринку завдяки простій конструкції, низьким витратам на обслуговування та високій надійності основних агрегатів. Попри появу нових моделей і брендів, Nissan Leaf продовжує активно завозитись до України, що свідчить про його заслужену популярність. При купівлі вживаного Leaf варто особливу увагу приділити стану батареї та перевірити наявність відкличних кампаній, що дозволить уникнути потенційних проблем у майбутньому.